Павло Глазовий «Портфель». У дупло свого портфеля заховав лісничий Гнат. Що ж було у тім портфелі? Троє смажених курчат. А лисиця, непомітно прошмигнувши у дупло, так напхалася харчами, що як бочку рознесло. І застряла там хвостата, їй немилий білий світ. Рада б вилізти на волю, не пуска товстий живіт. Не дивуйтеся з лисиці, бо такі і люди є. Як дорветься до портфеля, так пузатим і стає.